Відчуваєш, десь тут зібралось багато ангелів. Дивись, скільки тут людей, і всі вони прийшли зі своїми ангелами-охоронцями. Браття ангели, а чому ваші підопічні тут зібрались? Так це ж свято Різдва! А ти пам'ятаєш, як це було з самого початку? Так, Всевишній створив нас, прекрасних духів, щоб ми завжди були перед ним. Потім створив людину, так дивно, таку слабку, але щоб вона також могла перебувати у його присутності. І врешті сам син нашого Бога народився, народився в тілі слабкої людини. Та перш ніж це все сталося, а, Люцифер! Ух, як це згадаймо!
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим вас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивні голоси розтулились, і з неба ангели нам з'явились.
В Вифлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя. Наш Спаситель, і скрізь по Україні оновлюється віра в життя. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
О, ти вже тут, надійний брате, приніс народу благовість, берешся Бога прославляти. Я все тобі зроблю на злість.
Та ти бійки, сварки,
Скрипки, там мої грають музики, а не інші шахраї, то товариші мої, а не інші чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий та моторний, тільки що ми трохи чорні, за те ім'я, яке ми маємо, чортами нас всі називають. Ха-ха-ха!
Пройшли ми тисячі доріг, стоптали тисячу чобіт, аж поки долетіли сюди. О, тут я чую грішну душу. Їм пекла взяти мушу! Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, той місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняла, стерегла в хаті і на полі людей від всякої недолі.
Так много літ чортівська сила у лихо піймав тиск на нас. Та годі вже, бо інший час. Згиньте з України, чорти кляті!
В серці чується тривога, давно Йосипа нема. Попрошу я щиро Бога, хай його охороня.
Віддай нам за дару те, що тобі найрідніше.
Про що ви?
Про того сина, якого народила, віддай мені його служити.
Та хто ж ви такі?
Ми князі цього світу! Ха-ха-ха!
Господи, захисти мене і мою дитину.
Не вір йому, Маріє, я твого сина збережу і зігрію.
Від небезпеки заховаю. Цих порадників ми відганяємо.
Там нам буде тепло!
О Спасе Христе, вірю серцем, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цієї прийми могутній цар Юдеї цей царський дар, котрий одному належить Господу Богу святому. Прийми ладан пахучий, миро цілюще і злато блискуче.
Поборено зло, чорти відступили, звалив його спільний доволі порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Прощавайте, добрі люди, що спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Всі разом, ангели і люди, прославляємо Рождество Христа. Ви можете зустріти Христа, що прийшов до вас. Він очікує тебе у своєму слові, у церковній спільноті, у святих таїнствах. Він втілене слово і присутній скрізь там, де проголошується Його слово. У Хресті і Воскресінні Христа є відкриті двері до милосердя. Не стій осторонь, прийди до цього джерела любові.
Веселих вам свят, щасливого Нового року! Нехай Матінка Божа вас від усього злого захищає, а Ісусик, Божа дитина, вас на добро благословляє. Тож у щасливу нам дорогу заспіваємо на слава Богу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, нова радість стала, яка не збувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Зроби, даруй господарю, даруй літа щасливі, новій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.